Конструкторам прийшла дуже тяжка задача в п'ятдесят восьмому створити мотоцикл, який буде набагато кращий від свого попередника Іжа п'ятдесят вісім і буде могти конкурувати на сфері машин, які можуть легко і всюди доступно продаватися. Це був ІЖ Юпітер першої серії, який випустився перший раз в шістдесят першому році. Випускався до шістдесят шостого. І це був дорожній мотоцикл, дорогі друзі, всім привіт! І він був дуже, дуже, дуже дивним мотоциклом, але ну, конструктори придумали насправді цікаву модель, яка більш була подібна до Іжа п'ятдесят восьмого, але всім раджу таки купляти, тому що він має вісімнадцять коників, і е, це що це не дуже нормально, можна хтось ска-, скаже, але це вісімнадцять коників і сто десять кілометрів на годину максимальна скорість, переднє і заднє колесо три на двадцять п'ять на дев'ятнадцять, чотириступнева коробка передач і його довжина це дві тисячі сто п'ятнадцять, ширина тисяч сім, вибачте, сімсот вісімдесят, висота тисяча двадцять п'ять, а база мотоцикла це тисяча триста шістдесят або тисяча триста чотириста. Е, вибачте, тисяча чотириста. Е, дорожній профіль це сто тридцять п'ять. І його суха вага це сто шістдесят кілограм. І об'єм е, так якби сантиметрів кубічних, який він мав, це було триста сорок сім сантиметрів кубічних. Він мав один карбюратор, два циліндра і мав м, двохтактовий тип двигуна, тобто це самий, як всі іжі. І конструктори придумали, що це буде ІЖ п'ятдесят шість, тільки дуже змодернізований. І це все. Ця, ця видумка, це, це щось, що, це, що всі знають, а всі бояться, це оцей Іж. І маю надію, що ви полюбите такого Іжа, тому що він має дуже специфічну історію і дуже малу, того що нічого цікавого вам не можу розказати. Бо його випродукували тільки тисячу сімсот сімдесят, тисячу чотириста, сімсот сім тисяч сімсот сорок сім мотоциклів на цілий Совєтський Союз. Хоча його Показали в Брюкселі ще в п'ятдесят сьомому, але це не важливо. Все, все, все. Все понятно. І маю надію, що вам сподобалось. І тепер минутка самореклами. Блять, підписуйтесь на канал, блять, ставте лайки, пизди, все нахуй ставте. Блять, підписуйтесь, бо, блять, це так вже нервить, коли хтось, блять, не підписуєтесь. Блять, не підписується, а смо дивиться, сука, дивиться, дивиться і, не, і блять, не підписуйтесь. Це ненормально, блять. Я от помню, нахуй, часи вісімдесят п'ятого року, ой, колись вам розкажу, та й, блять. Підписуйтесь, ставте лайки і, блять, з Днем Святого Артура, блять.